Початок серпня, а жнива у самому розпалі. Комбайнери працюють з самого ранку, аби встигнути зібрати усю пшеницю та й інші культури, які ростуть на полях України. Як це відбувається на Волині, давайте будемо дивитися далі. Від самісінького ранку в полі кипить робота.
6, 5, пів шостої. Встаємо, їдемо до комбайнів, обслуговуємо і працюємо.
Віктор працює на комбайні уже 8 років і розповідає, що цього року темпи набагато потужніші, оскільки треба встигнути все. За день молотять по декілька десятків гектарів.
30 гектарів в середньому в день. Ну там є і 20, і 40, але в середньому 30, можна казати. Ми вторік вже 30 липня закінчили жнива, а тут ще середина жнив. Вже яке п'яте число серпня, а ми ще середина жнив. Ще зелене. Ну, багато що зеленого ще не достигає так, як треба.
Цьогорічні жнива саме на Волині неординарні, бо ж весна внесла свої корективи.
Основна причина в цьому році в цих затяжних жнивах – це холодна весна. Вегетація культур була в квітні, на початку травня зупинена, не було активних температур. Ось, і вони так якби зупинилися в рості, і це, в свою чергу, продовжило період достигання і вегетації культур.
Найбільше цьогоріч постраждав ріпак, і саме через це і затягнувся початок жнив. Проте наразі зібрати вдалося чимало, особливо врожайністю тішить пшениця.
На даному полі збираємо м'яку пшеницю, сорт Ахім. Врожайність приблизно 9,5 тонн з гектара. На даний час зібрали десь 15% озимого ріпаку і 75% озимої пшениці.
За ідеальних умов змолотити усе мають приблизно за тиждень. Але не одні лише жнива нетипові цього року. Посівна також має свої нюанси.
В цьому році посівна почалася, ми цей рік почали її трішки раніше, ніж зазвичай. Чому так? Ми слідкуємо за прогнозом погоди, бачимо, що надалі прогнозується погода без опадів, тому ловимо вологу і сіємо вологий ґрунт, щоб потім мати сходи цього ж ріпаку.
Аграрії кажуть, не дивлячись на труднощі, хліб на столах точно буде. Тому працюватимуть і надалі на всю потужність, інакше не вміють.